Ось цікавий грибочок нам трапився. З вашого дозволення ми його подивимось трошки ближче. Не дуже типовий вигляд, тому що приморозок все ж таки був, його трошки прибило, хоча цей грибочок і протягом зими зростає в відлигу. Українською Pseudoclitocybe келиховидне. До речі, їстівний гриб, як на мене, не хочу образити любителів, можливо, цього грибочка. Їстівний гриб, коли інших немає. Немає вираженого вкусу, але після попереднього 15-хвилинного відварювання можна вживати. Хоча він не має майже м'яса грибного. І його тут дуже багато, до речі, якщо було бажання, ось трошки молодший, ось такі ж бокальчики стоять трошки з такими вже видозміненими краями. Хоча, кажу, майже всю зиму він зростає і можна при бажанні його назбирати. Ось ці псевдоговорушки, то що я вам розказував спочатку, тільки вже в більш звичній формі, так, дійсно, бокаловидні.